Ось наготовила блюда, зараз буду розносити. Вони дуже їдять, бачите, це в нас остання порція залишилася сухого клуб «Чотири лапи». Щас я всім розсипала. Вон ззаді нас новий котик прийшов, чи кошечка, ще такого в нас не було. Чекаю, коло Коті є кошечка, але нема Коті. Щось час рознесемо всюди. Пішли, котик, на, на. На, на. Кошечка, де Котя? На, на, на. Їж. А Коті нема сьогодні, десь загуляв. На, кошечка, на, йди. На. На, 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 йди. На, на. Йди, йди туди їсти, йдем, йдем. Вони голодні, хочуть їсти і друг друга бояться. Йдем їсти, йдем, йдем. Тут нема нікого, то я заберу. Один кусок заберу. На, іди.